Не знаю.
Ну, адаптація відбулася.
Да.
Адаптація, я не скажу, що це хорошо, тому що, ну, це тоді вже якби.
Будь ласка.
Е, да, це таке зволікання вже безпекою, навіть допускаєш собі е, нехтування якимись там е, такими моментами.
Трошки ненормально. Трошки правилами.
Да, там ну, щось свистить біля будинку, а ти там якраз в цей момент за комп'ютером редагуєш якийсь трек, якусь доріжечку.
Угу.
Це не дуже правильно, але е, у нас наш гітарист родом з Маріуполя. І, ну, він весь час в Києві, але мама його там, і сім'я його там, і батько. І, і ми в перші дні, коли, коли росіяни стояли під Києвом, от Гостомель Буча, коли почалися гради, прильоти градами і смерчами до Києва, ми весь час питали: Славік, що робити, куди бігти, не бігти, як там, розкажи, мама, як, що мама робить, якби в Маріуполі? Каже, ну, мама, в принципі, коли е, гради, вона просто натягує вище одія, ковдру на голову, е, а коли смерчі, то обертається на другу сторону, щоб, типу, вліт.
Не зацепило.
Тобто, каже, е, її позиція така, і він каже, я, і я з нею десь згодний, що треба бути дуже фартовим, щоб з цього всього, да, ну, з, з усієї площі, з усього периметру твого міста прилетіло саме до тебе.
Щоб прилетіло.
Тому, каже, вона не тікає, і я. Ну, він якраз у себе в квартирі, в коридорі обклався е, четверта плойка, е, великий телевізор, тут папуга, тут собачка, тут матраси. І вони собі з дружиною е, всі перші місяці війни сиділи, переживали там.
Грають.